Добрий день, діти! В одному будиночку біля лісу жили звірята. Жила жабка, мишка і зайчик. Звірята дуже боялися, що до них може з лісу прийти вовк або ведмідь. І вони вирішили зробити навколо свого будиночка парканчик. І пішли за матеріалом для свого парканчика. І ось жабка принесла ось такі геометричні фігурки, з яких вона вирішила зробити парканчик. Ось вони. Як вони, діти, називаються? Це круги, правильно. Жабка дуже зраділа, такий гарний парканчик вийшов, такий кругленький. Але кружечки постояли-постояли на одному місці і почали розкочуватися, тому що вони були круглі, в них не було куточків і вони вміють котитися. І розкотився парканчик в різні сторони. Засумувала жабка. А мишка принесла свої геометричні фігурки і виклала з них парканчик. Ось такі геометричні фігурки, подивіться уважно, діти. Як же вони називаються? Це трикутники. Ви пам'ятаєте, вони називаються так, тому що в них три куточки. 1, 2, 3. Вони називаються трикутники. Так, вони вже стояли міцно на землі, вони не розкочувалися, але звірятам не сподобалось, що в них є ось такі віконечки, скрізь які можна побачити, що коїться на дворі. Не підійшли трикутнички для парканчика. А зайчик, діти, ходив-ходив і приніс нові геометричні фігурки і виклав з них парканчик. Ось вони. Подивіться. І парканчик вийшов, гляньте, який міцний, він добре стоїть на землі, не розсипається і віконечок немає, він дуже щільний, тому що всі сторони цих фігурок, вони рівні. І ці фігурки називаються квадрати. Давайте ми розглянемо один квадрат. В нього чотири сторони і чотири кути. Якщо ми пальчиком ось так доторкнемося до гостренького кутика, можемо порахувати їх. 1, 2, 3, 4. І сторони 1, 2, 3, 4. І дивіться, діти, всі сторони рівні, вони однакові за довжиною.
А давайте ми зараз згадаємо, де ми можемо квадратні форми побачити навколо нас. Що може бути квадратним? Які предмети? Наприклад, вікно. Воно має квадратну форму. Ось така хусточка або серветка теж має квадратну форму. Блокнот. І може мати форму ось такий годинник. Ось він має теж квадратну форму. Може, навколо вас, діти, ще є якісь предмети, які схожі на квадрат? Подивіться уважно, знайдіть їх. А я пропоную вам ще пограти у таку гру. Прикрасимо квадратик, зробимо з нього гарну хусточку або килимок. У квадратика є куточки, нагадую, 1, 2, 3, 4 і сторони 1, 2, 3, 4. І у квадратика є центр, тобто серединка його. І ось ми будемо прикрашати квадрат, починаючи з центру. Ми покладемо в центр ось таку велику квітку білу з синім. А по кутиках викладемо ось такі квіточки, білі з червоним. 1, 2, 3, 4. У нас 4 квітки, тому що у нас 4 кути. І сторони у нас теж 4, а по сторонах ми покладемо ось такі листочки. І ось подивіться, який гарний у нас вийшов квадрат. Ми його прикрасили і зробили з нього гарний килимок або красиву хусточку. Ви можете вдома погратися в таку гру, можете розкласти якісь візерунки, а можете просто намалювати. Це теж буде дуже цікаво.
А тепер давайте ще пограємо з квадратиком, розкажемо йому, які предмети на нього схожі. Подивіться на першу картинку. Годинник, шахи, картина і дорожній знак. А тепер давайте пограємо і з іншими геометричними фігурками і розкажемо їм, на яку фігурку схожий предмет. Наприклад, вікно. Вікно за формою схоже на квадрат, а годинник на круг, а прапорець на трикутник, а дорожній знак на квадрат, квадратна хусточка. А сонечко яке? Кругле. А ось човник має в собі і трикутнички, і кружечки. Молодці, діти! Ми з вами гарно погралися і позаймалися.